Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятий рік, два і два літра дизель, двісті двадцять чотири пробігу на повному приводі, на таких легкосплавних дисках, хорошій зимовій резині. Позаду карти дверей у нас в ідеальному стані, салон шкіряний бежевого кольору. Е, також задній у нас присутній підігрів та шторки, що на одному, що на другому сидінні. Далі. Попереду пам'ять положення сидінь присутні, електрорегулювання передніх сидінь, круїз-контроль, е, адаптивний також клімат-контроль два зони, авто на автоматі, підігріви перед-зад, камери парктроніки, також тримання в полосі. Е, автомобіль технічно повністю справний, додаткових вкладень взагалі не потребує. Приїхали, сіли, потестили та купили. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.